Побачила, що зараз дуже актуальна тема – це сітки для вікон. Це просто ідеальний варіант для тих, хто не може поставити собі звичайну рамку з сіткою, а також для нестандартних вікон. Для початку потрібно очистити цю зону. Тут я неочікувано побачила залишки старої стрічки. Це все потрібно прибрати та добре все почистити. Я протерла звичайним миючим засобом. Далі нам потрібно обезжирити поверхню. Я взяла звичайний ацетон, а після цього додатково витерла сухою серветкою на всяк випадок. Тут ви бачите стрічку, яку потрібно наклеїти на вікно. З однієї сторони вона колюча, а з іншої вона наклеюється. Білу паперову стрічку ми відриваємо, як на відео. І одразу натискаємо на колючу поверхню для того, щоб її зафіксувати. На кутику відрізаємо та починаємо з іншої сторони так само. Тут, як бачите, у мене стрічка не дуже добре відривається, але нічого, я справилась. Одразу хочу попередити, що саме ця стрічка не є найякіснішою. Насправді я все ж таки рекомендую іншу сітку, яку я вже використовувала. Обов'язково собі заскріньте. І в цій білій однозначно краще виглядають ці колючки, вони краще фіксуються і 100% є різниця. А ця чорна ще й осипається. А тут хочу нагадати вам, щоб ви були обережними, брали собі когось у поміч, бо це все ж таки вікно і це може бути небезпечно. Раджу фіксувати спочатку цю сітку по куткам, а вже потім по всім сторонам, щоб не було ніякого перекосу. Спочатку я натискаю легенько рукою, а вже потім беру собі в допомогу якийсь предмет та натискаю вже більш сильніше, і таким чином воно добре притискається. І далі відрізаєте зайву довжину. Я залишаю десь по 5 см на всяк випадок, якщо я захочу щось поправити, щоб було достатньо довжини та ширини. В принципі, це все, що потрібно вам знати для того, щоб наклеїти цю сітку. І отак вона виглядає. Попереджаю ще раз, будьте обережними, тому що я все ж таки впала, забила собі палець, а також впали мої рулонні штори. Якось так. Дякую, що були зі мною, і бажаю успіхів у поклейці сітки.